Джерела повідомляють про знищення в окупованій Чулаківці на Херсонщині бази росіян, де мешкали інструктори іранських Б П Л А. У Чулаківці на Херсонщині в результаті прильоту по ворожій базі ліквідовані привезені росіянами інструктори безпілотників, які нанесли чимало шкоди на українському півдні. Про це повідомили проросійські телеграм-канали. За їх інформацією, удар стався уночі. Ціллю був гуртожиток у селі Чулаківка Скадовського району Херсонської області, де розселилися окупанти. В результаті атаки під завалами загинули декілька десятків мобілізованих так званої Д Н Р та їх командир, а також близько двадцяти інструкторів іранських Б П Л А. Про знищення бази і складу боєкомплекту у Скадовському районі пише інформресурс «Збройні сили України. Війна з окупантами», однак без уточнення конкретного населеного пункту. Наразі офіційного підтвердження цієї інформації немає. За даними брифінгу Генерального штабу Збройних сил України, ракетні війська Збройних сил України за поточну добу загалом уразили шість пунктів управління, одинадцять районів зосередження живої сили та техніки противника, дві позиції зенітно-ракетних комплексів, три підрозділи ракетних військ, шість складів з боєприпасами, а також вісім окремих важливих цілей. Однак точні локації не розголошуються.